Кошенята, попліткуємо, говоримо сьогодні про СКІЧКО повернення, Альона ОМАРГАЛІЄВА, УМКА і ПИВОВАРОВ, Царський та співачка SWOIIA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами обговорювали новий а, проєкт від телеканалу один плюс один під назвою один відсоток. Так ось, на цьому проєкті головним ведучим та обличчям став Тимур Мірошниченко. Але найцікавіше, що Тимур Мірошниченко з'явився в цій історії в самий останній момент. І ми з вами маємо інформацію від абсолютно перевірених кошенят, а, які абсолютно в темі. Справа в тому, що кастинг та відбір проби на один відсоток проходив Олександр СКІЧКО. Так-так, вам не почулося, той самий черкащанин, той самий нардеп від «Слуги народу», той самий, який під час повномасштабного вторгнення, е, значить, зняв всі свої там рахунки, що в нього там було, виїхав, е, замовчує про війну абсолютно, виїхав до Італії і там чудово проводив час зі своєю дружиною. І ось, е, розуміючи, що його політична кар'єра в лапках не склалася, тому що він просто був маріонеткою і виконував певні функції, я думаю, ви розумієте, про що йде мова. І СКІЧКО повертається. І повертається відразу не аби куди, а на телеканал один плюс один. Проходячи кастинг, плюси, е, кажуть: окей, супер, ми тебе беремо. І самий, в самий останній момент Скічка відміняють продюсери проєкту. Адже, ну точніше, Володя Завадюк, тому що він дуже злякався можливих скандалів та репутаційних ризиків. Володю, ти на повному серйозі зараз будеш говорити, розповідати нам про репутаційні ризики. А в мене взагалі питання, що відбувається з плюсами? Ну ви ж крутий холдинг, ви ж професіонали своєї справи, ви одні з перших на українському телебаченні, ви одні із найкращих. Чому у вас Горбунови, Вітвіцькі, і ви їх покриваєте? Тепер давайте будемо відбілювати репутацію Скічка, народного депутата, який зловживав своїм становищем. Я вже мовчу про те, як вони здавали в центрі міста в оренду, в оренду на початку війни квартиру за двадцять, ми це в випусках розбирали, не пам'ятаю конкретної суми, там щось було приблизно двадцять тисяч доларів в місяць за оренду квартири. Володю, що з вами не так? Для вас взагалі гроші не пахнуть. Морозючка та ж сама, з якою ти цілувався в ясна, як тільки но стався зашквар, як тільки но запахло смаленим, Володимир Завадюк просто злиняв з цієї історії. І все, вже більше не друзі.
Володю, так а може ти ще розповіси про те, як ти заробляв на Морозючкиних картинах? А ні, про це історія замовчує. І от ми маємо на телеканалі один плюс один в новому сезоні нового шоу Олександра СКІЧКО. Вау! У мене запитання, а що тобі пообіцяли за повернення Скічка? Ну, хоча б в останній момент хватило клепки не запрошувати його, а взяти Мірошниченка, який від початку повномасштабного знаходиться тут і не шкварився жодного разу. Ось такий вам ексклюзивний інсайт, якого ніде немає. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте про це все. Давайте обговорювати. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. вісімнадцятого серпня відбувся перший сольник Альони Омаргалієвої в Києві. Про свої враження я розповім дещо пізніше, а поки що з вами поділюся. Дивіться, який гелевий шарик я отримав. Я не знаю, наскільки так в кадрі видно, не видно. Значить, що у нас тут написано? Альона ОМАРГАЛІЄВА, перший сольний концерт. Ось так упаковується запрошення для медійних людей, для блогерів. Ось так це все виглядає. Оп, бачите, такий шарик. І тут у нас, а, значить, тут у нас з вами листівка, візитівка від Альони. Так, зараз, друзі, щоб було видно. Оп, бачите? Так, р-, та, розворот. Так, я ще не читав. Давайте глянемо. Дорогий Богдане, запрошую тебе на свій перший сольний концерт. Хочу розділити з тобою емоції, які я прожила за останній рік своєї сольної кар'єри та ті, які залишились в минулому. Це дійсно для мене особливий день. Чекаю тебе та плюс один. До зустрічі. Затишний дворик Жовтневого палацу. А я хочу сказати, що нарешті, нарешті в нашій країні наші артисти почали розуміти важливість персоналізованих запрошень, важливість привітань, важливість вибудови комунікації. Тому що, здавалось би, це дрібничка, але це великий плюс, великий плюс піар-команді артиста. Це великий плюс, а, тому що ось такі дрібнички, здавалось би, вони формують загальне враження. Загальне враження про артиста, про його музику. І елементарно на тому рівні, як ти будеш відгукуватись про а, концерт людини. Ну, давайте говорити відверто. Коли в тебе є оригінальне запрошення, це розташовує тебе, розташовує неправильно. Ем, коротше, більше викликає симпатії та позитивних емоцій, чим просто «О, привіт, Богдане, приходь на концерт». Тому, Альоно, дякую за запрошення, молодці, креативний підхід, мені подобається. Я скоро вже буду колекціонувати запрошення і подарунки. Ще раз нагадаю, ось такий шарик. А, Про концерт поговоримо згодом, бо в нас випуски виходять трішки наперед. Вот. Тобто випуск я зняв, а вже і побував, виходить, на концерті, але це я кажу в майбутньому часі. Коротше, складно, можна заплутатись. Ось так, друзі, як вам такі оригінальні запрошення на концерти? Що ви думаєте про це? Давайте поговоримо.
Коротше, він до мене розвертається такий. В тебе ексклюзив. Ні в кого немає зі мною фото, а у тебе є. В тебе ексклюзив. Типа, ти поняла? І так уходить. І я така стою, знаєте, кліпаю, у мене цвіркунчики в голові. <laughs> Типу, що? Як наче я не знаю, вибачте, там з ким в мене те фото, я його потім продам за мільйон, і я не знаю, що це прям за е, пуп землі. Коротше, це було так неприємно, це було так принизливо, це було так вообще просто ужас. При тому, що ще рік назад у нас є діалог, переписка, я відмічала його, він собі репостив мої сторіс, ми спілкувалися, він казав, да, давай дружити, там, третє, десяте, давав білети на свій концерт, ми ходили, типу, ну, по бартеру за афішу, там, чи там за рекламу, я вже не пам'ятаю, на його концерт безкоштовно.
А це блогерка УМКА залишилась незадоволеною зверхністю Артема Пивоварова. І я її чудово розумію, чудово розумію. Я не розумію лише одного, а звідки у Артема з'явилася ось ця нотка, ось цей вайб на такого далекого персонажу, далекого від народу. Це не завжди так. Можливо, настрій зіграв, можливо, ще щось. Можливо, йому особисто не подобається УМКА. Причин може бути дуже багато. Але, тим не менш, факт залишається фактом, Артем Пивоваров змінився. А в який бік? Ну, тут вже покаже час. Чи були у вас неприємні курйози з медійними людьми? Теж діліться своїм досвідом в коментах. А ми з вами переходимо до ситуації в Царському. Це один із найелітніших спортивних комплексів, там спортзал, де тренується еліта і не тільки. Давайте подивимось.
Про царський е, і про дівчат, які беруть кредити е, для того, аби познайомитися з успішним дядей е, в царському і ходять туди. Це, ну, просто, слухайте, я, я не знаю, як взагалі е, до мого життя прибиває таких дівчат, що я маю одноразове тимчасове спілкування з такими дівчатами, але, слухайте, це наскільки треба, ну, взагалі, я не знаю, ну, чи себе не поважати як людину, як істоту, щоб, бляха, брати кредит, щоб, ну, типу, познайомитися з, з кимось. Бля, чи я, чи я просто щось в цьому житті не розумію, чи, ну, я не знаю, розумієте, вони беруть кредит е, і ходять в царський для того, аби знайти просто якогось успішного дядька. Тобто вони самі по собі навіть, ну, не можуть заробити е, ті кошти, розумієте? Тобто там, ну, там в принципі, сума е, самого абонементу, вона, ну, невелика. Тобто якщо е, напрягтись, ні, в смислі напрягтись, взагалі просто щось Взагалі просто щось робити, то можна заробити в три рази більше е, грошей, чим той абонемент коштує. Але наскільки, ну на що ви розраховуєте? Що ви, блін, це просто. Ще я, знаєте, зараз ось ця е, е, пропаганда «уходите з
Ви знаєте, я згоден з цією панянкою абсолютно. Я теж не розумію, на що розраховують дівчата, ну просто логіка. Ви берете, ви берете кредити на те, щоб займатися в царському. Приїздите туди на таксі або на маршрутці, або на тролейбусі, я не знаю, там на метро, а потім заходите такі королева, піся царіця. Розумієте? Ну, для мене це дуже незрозуміла історія. Але з іншого боку, якось категорично бути я не можу, тому що ця ланка, вона існувала завжди. Цей прошарок населення а, був, є і завжди буде. Ну, це, мабуть, людська природа, коли просто жінка, чоловік в тому числі, що ж ми говоримо тільки про жінок. Є багато чоловіків, які не хочуть ніхіра не робити і жити за рахунок жінки, тому що він вважає себе занадто красивим або розумним для того, аби працювати і марати свої руці. Тому я б не був би на місці авторки цього допису, цього відео таким категоричним з однієї простої причини. Це життя. І боротися проти цього і висловлювати якось своє фе, ну це як боротися, йти проти повітряних млинів. Ну, блін, інакше тут не порівняти і не описати. Вже як є, я просто не знав, що взагалі існує така історія, коли дівчата беруть кредити. Ну, точніше, я взагалі знаю про таке, але не знав, що в царському доходить до такого абсурду. Але маємо, що маємо. Можливо, з ваших знайомих, подружок є там ескортниці, голдігерші, і, можливо, комусь із них вдалося заарканити собі дуже багатого заможнього мужчину. Якщо так, будь ласка, напишіть, поділіться теж цим досвідом, було б цікаво дізнатись. Ну і на завершення, співачка SWOIIA, хто не в курсі, це раніше була співачка Асоль. Вона змінила псевдонім, пройшла творчу трансформацію, і от в неї вийшла композиція «На що надіявся».
Тебе забула, як сон, що розвіявся, а ти на що надіявся? Я тебе забула, і не колихай почуття, для мене більше тебе нема. Я тебе забула.
Мені сподобалась пісня, тому що вона запам'ятовується. Нарешті у SWOIIA знайшлися непогані автори. Пісня чіпляє, вона комерційна, вона попсова, вона хітова і там є свій почерк. Єдине, що мені не сподобалось, не зовсім сподобалось музичне відео, бо воно не показує Природи Асоль. Е, вибач, я просто по. Я ну от так звик, воно у мене в голові відклалося. SWOIIA там не відтворює справжній свій характер, там немає її фактури. Але те, що дівчина нарешті вивільнилась від потапівських рук, слава Богу, тому що нарешті ти починаєш звучати по-дорослому і стильово. Тому розвивайся, від себе поставлю вісім із десяти, тому що візуальний ряд є ще над чим попрацювати, а пісня реально хороша. А, і хто слухав, кому сподобалась прем'єра, напишіть, будь ласка, в коментах від одного до десяти. Оцініть відео артистки. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!